Слово Veritas на ранок, субота, тринадцяте грудня. Як розпізнати пророка? Що його ідентифікує як пророка? Приналежність до Бога. Пророки не завжди пророкували щось приємне, що було лише для людських вух, але за натхненням Святого Духа говорили правду, яка не завжди була приємна і здебільшого люди їй противились. Йоанн Хреститель був прямолінійним і не боявся говорити людям правду, щоб вони покаялись, щоб навернулись від своїх гріхів. Не боявся навіть самому Іродові вказати на його гріх, за що, зрештою, був ув'язнений, а пізніше страчений. Але сам Йоанн був дороговказом, який провадив до Ісуса. Якщо нам хтось вказує на Ісуса, це є справжній пророк. Сьогодні подякуємо Богові за цих пророків в нашому житті, які своїми настановами і власним життям вказують нам на Ісуса і провадять до Нього.